Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Степан Плей. І це друга частина всіх персонажів Skibidi Toilet Multiverse. Сьогодні будемо говорити про доволі знищувану расу. Майже немає таких дрельменів, як дрельмени. Так, сьогодні поговоримо про цю гиблу расу. Гибла вона в плані агентів, а не в такому плані. Так, дрельмени доволі сильна раса. Давайте приступимо к цьому розбору. Цей розбор, до речі, буде. Так, давайте я тут поговоримо про таку тему. У іншому форматі, бо це вже другий мій розбор. Це другої сьомої частини. Ну, не сьомої, ну, сім частин точно буде. Я скажу так. Ще скажу, що хочеш, я зніму? Озвучки, ігри, от таке все. Давайте розберемо, хто такий дрельмен. Дрельмени — це раса, яку створив нам студіо T-Rex, називайте як хочете. Раса в топі 6 моїх любимих. І займає топ-6. Не прижилась вона мені. Перший раз вона з'явилась в 08 серії Skibidi Toilet Multiverse. Всі не знали, хто це такі, но тільки будильник Мен попереджав, що це союзники. Вони можуть легко переміщатися між землею за допомогою своїх дрелів. Хоча це, ну, можна сказати, шуруповерти і, ну, можна сказати, це бури. То бури, то такі, отак якась. Така якась раса. Приступаємо к йому розбору. Перший представник, якого я хотів, що це оцей дивний. От. Оцей дивний дрельмен. Він прикольний і має пістолет. Гарний, мощний пістолет. Ну, він доволі прикольний, бо легко там вбивати і так далі. Неважливо. Ну, саме головне, що якщо туди встановити спеціальні патрони і такі взривчатки, то буде дуже прикольно. Наступний представитель, давайте зразу, раз уже таке є. Це Дрельмен Титан 1.0. Доволі сильний персонаж, ну всіх дрельменів, запам'ятайте, є один мінус. Це звук. Добре. Він не був доволі сильний титаном, скажу чесно. Сильним, бо мав доволі гарну таку, скажем, особливість. В нього є три стадії руки.
Три. Не знаю, що я показую два. Перша стадія — це звичайні руки, другі руки, які витягаються, ну це, так сказати, форма першої стадії. Друга стадія — це стадія дрелів. Давайте далі про нього поговоримо, раз уже зайшли до Титана Дрельмена 1.0. Ще один з них — це Дрельмен Бурильщик. Або тупий Дрельмен, назвати як хочете. Ну, він не дуже такий тупий, бо він всіх спасає в потрібний момент. Я не буду демонструвати серії, знайдете самі. Коротше, 22, 22 і 37 вроді би. І 10 ось. Там він з'являвся. Я не буду про нього розпитувати, часу у мене мало. Все ж на відео я виділяю час на час. Так. Надо вже багато кого розбирати. Так. Зараз. От. Ще він з'явився в 10 серії, коли, ну, по звільненню Клока Титана, Камера Титана, коротше, двох титанів. А вже в 11 серії, яка можна сказати, продовження 10, він бився проти титана камерамена, щоб його звільнити. Хоча там і трохи настраждався від нього. Навіть використав своє ядро, яке він так сильно беріг. Я не знаю, чи беріг сильно, чи не беріг. Я так і не поняв. Ну от, оцей момент от демонструється. І тоді він дуже швидко втік, бо, напевно, йому було боляче. Чи не знаю. Не знаю, так скажемо одним словом, давайте далі. Один представитель раси дрельменів, великий дрельмен. В 13 серії він був, скажімо, пошкоджений. Ну, слава Богу, ще один дрельмен йому поміг. Ну, так. Тут я просто його демонструю і не звертаю на ньому такої уваги. Я його просто демонструю. Бо я хочу зробити ролик таким різним, скажімо так. І також тут був дрельмен Титан, який бився проти скібідістів, щоб, ну, забрати папку Скібіді Апокаліпсис. В цій ж серії Дрельмен Титан участвував в 14-й. Там не була пастка. Дуже й дуже подла, я б так сказав. Він бився проти багатьох скібідістів, скажу. І там його навіть хотіли вбити звуком. Хоча Дрельмен показував, що треба тікати, але він не погодився. Наш камерамена хотіли нашого забрати, но бабахнуло.
І наш титан опинився в западні. В цій ж серії Скібіді учений зупинив нашого дрельмена Титана, і на ньому звався Магма Скібідіст. Но він відправив, можна сказати, своє тіло на знищення і відправив лише головний корпус Стіва. Це і є, можна сказати, душа дрельмена, Титана, всяке таке. В принципі, давайте далі. А вже в 17 серії з'являється Дрелі Вумен. Опасна жінка, скажу чесно. Дуже опасна. Бо доволі сильна. Зараз вона попала в западню і тільки зараз визволилась і улучшилась. Також участвувала в геноциді дрельменів. Но не вмерла. Давайте далі. Чуть не забув упомянути. В 15 серії. Ой, чи яка то? Да, в 15 серії наш, скажем так, великий дрельмен улучшився і має броню. І до речі, в 17 серії про Дрельвумен, то була 16 серія, та. Давайте далі. Також в 20 серії Дрельвумен участвувала в операції, можна сказати, спасіння Бігбена. В цій ж серії з'явився ще один персонаж. Дрельмен Титан 2.0. Поістину великий і сильний персонаж. На 21 серії він, можна сказати, один бився, можна сказати, проти цілого скібіді отряду. Ну, а потім прилетів камерад Титан і його спас далі. А вже, можна сказати, в сезоні п'ятому будували Дрельман Титана і показували його розробку. А в 23 серії происходив дефіцит дрельменів. На ваших очах, от тепер точно на ваших очах, происходив геноцид. В 24-й дрельмени вимерли, в 25-й дрельмен Титан розділився і хоч була битва, не буду на цьому зациклюватись. А в 20, як можна сказати, 6 серії ви всі дрельмени втікали. Ну, просто один вмер, і скібідіст, який за ними йшов, вбив всіх дрельменів, ну, лишився всього один. Ну, як це? Ну, дрельмени деякі лишились, лишився один. Та й то без руки. А в цій ж серії ще один з'явився. Дрельмен Асасин. Ахмед, як я його називаю. Далі. А в другому спеціальному епізоді нам показувало лише в Дрельмена, який, ну, був, типа, за управлінням Стіва, ну.
Титан Дрельмена, можна сказати, назвати як його хочете. Він не грає важливу роль в такому глобальному сюжеті далі. А вже в 39-й серії, частина перша, з'явився Дрель Мен Дракон. Ця стадія необратима. Він залишився таким, яким став. Зараз дрельмени, виживші, роблять освобождення, ну, знищення Джимена Апокаліпсис. Я вже не маю що сказати. Всіх я розібрав. Всім па-па.